Усім доброго вечора, сталкери. Ну що у нас сьогодні буде на тесті і в порівнянні дві легендарних пушки, дві снайперки. Це в нас М700 і Кавалерист M700 Super. Прокачав я їх ідентично. Кавалерист, зручність вище, так як тут коліматор стоїть. А так вони, в принципі, повинні бути однакові. Будем тестити. Да, звісно, на ось цих бомжах пробувати тестити не будемо. Наверно, будемо ось цими трьома. Заспавнивши оцих граніта бійців. Ну, коротше, провіряємо. M700 Super. Сюди підходять патрони високоякісні і бронебійні. Звичайні патрони сюди не підходять. Ось так. Ну що, M700 Super. Давайте перевіримо. Блін, а може сразу в тіло, а? Ні, давайте в голову. Як звичайно. Один постріл. Ну, це понятно. Броньований. Один постріл. Граніт. Один постріл. Коротше говоря, що я хочу сказати, в голову нема різниці, <laughs> як тестити. В голову вже стріляти не будемо. Давайте в тіло. Один постріл і лежить. Блін, та ну, це убойна пушка. А ну, граніт, витримаєш? Витримав. А гауску не витримує. Так, то тоді що в нас? Будемо перевіряти лише на граніті. Ці всі падають з одного постріла. Блін. Цікаво, да? Це прям убойна шняга. Давайте. Не будемо малювати оці тести зверху. Бачу, вони тут безполезні. А ну, з бронебійного впаде з одного. Давайте відійдемо чи що, а то якось нереалістично. А ну. З бронебійного падає навіть граніт. Самий топовий на майстрі. Як вам? Так, давайте оцей кавалерист. В тіло, звичайні. Ну, считайте як. Високоякісні. Падає. Тіло граніта. Один.
Два. Блін, оце буде самий коротший тест. Блін, пару хвилин. Так, тіло, бронебійні. Один постріл. Ну, все, тут більше говорити нема про що. Пушка б'є точно. Вона в любу ціль попаде точно. Тільки, правда, не видно. Там взагалі ніде не видно. Да, не видно, куди вона попадає. А ну давай сюди в уголок. Ні, на такій відстані не видно, що десь щось нащерблюється. Ну, коротше, ось такий у нас тест. Блін, заспавнив цих бомжів. А вони і не потрібні. Коротше, що М700, що кавалерист гранітів вале на бронебійних з одного тичка. В принципі, як гауска. Куди не поціль, сразу вб'єш. Тільки то, що довго передьоргує, да? Ну, в принципі, така сама швидкість, як і гауска перезаряджається. Ой, промах? Ну да. Ну, прикольні пушки. Кстати, ото що 5 зарядів, оце що трошки напрягає. Мені от цікаво, а двох. Чого не зробили так, щоб можна було тако насквозь двох гатнути тако в шию? Ай, ні, ззаді не впав. Жалко, звісно. А було б прикольно, коли тако б'єш одного, якщо ззаді в рядок стоять, то там <laughs> 2-3 сразу падає. Було б взагалі чітко, да? Так, ну що, ось такий у нас тест. Просили перевірити. Я вам скажу так. На бронебійних це та же сама гауска. Звісно, проти монстрів, проти гіганта з цієї пушки прийдеться більше стріляти, чим з гауски. Але проти любих мобів пушка просто імба. Дякую вам всім за перегляд, за лайк, за комент. Всім дякую і всім до побачення. Пока-пока.